Література – важливий предмет. Вчимо ми на ньому, де який поет. Вже з першого класу знають малята, що все українське не подолати. Знали Дімаров і Королів, що українці не терплять катів.
Якщо українська не до вподоби, то зарубіжна стане в пригоді. Вона тобі відкриє весь світ, неначе він на долоні. Ти тільки сторінку перегорни й одразу поринеш у казки її.
Основи здоров'я урок то простий, основи здоров'я урок то легкий. Вчимо ми на нім психологію, техбезпеки і анатомію. Щоб знати, як правильно жити, треба декілька правил на уроці все ж зазубрити.
Що ж, географія – наука непроста. Ти маєш знати села, міста, рівнини, гори, ріки та моря. Багато ще вас запевняю я. Як природу треба берегти, де водяться, чим живляться кити, де добувають золото, графт, як відрізняти мармур та грант, з чого сталь отримав старий вал, скільки зерня молотять на гектар, як народи в Африці живуть, ще сто раз, чому, коли, де, на всі географ відповідь знайде.
Багато людей не розуміють, який сенс зараз вчити історію. Наприклад, щоб знати, хто ти такий, і з гордістю це повторювати, щоб знати події, веселі й сумні, неньки своєї сильної, і заразом зі своєю знати чужі, щоб бути завжди вільною.
Біологія моя, старанно вивчаю тебе я, може, ти й не проста, але буду вчити я. Бактерії, молекули, одноклітні, ДНК, майже все це знаю я. Біологію вивчаєш і про життя розповідаєш.
Уроки з хімії цікаві, бо вчать нас вчителі ласкаві. Відповідаємо ми завзято, бо знаємо з хімії багато. Елементи, сполуки, електрони, галогени, атоми, протони. Якщо хочеш все це знати, треба хімію вивчати.
Ми не забудемо, мабуть, ніколи наші уроки з української мови. На них ми працюємо дуже завзято, щоб правильно солов'їною мовою розмовляти.
Мені б не хотілося це визнавати, але англійську треба знати. Вона зараз є найважливіший предмет. Ти з ним можеш піти на юриста або в той же пед, подорожувати по світу сміливо і не боятись сказати щось не те. Англійська у школі святе.
Ходячи в комп'ютерний клас, по все дізнаємося від вас. Тож ми зошити відкриваємо, тихенько заповняємо про інформацію та байти, систему пошуку та сайт. Вчили Паскаль, писали програми, про все на світі ми пізнавали.
Алгебру вивчаю я, щоб розумною стати. От я підросту і піду вчителювати. А поки гортаю параграф номер 5, думаю, що краще мені фантазером стать.
Ще є доволі тяжкий предмет, але він не менш цікавий. На ньому вивчаємо ми вже давно різноманітні фізичні закони. Тут ти зможеш навіть дізнатись, що таке ядерна зброя.
Фізкультуру, любий друже, полюбляємо ми дуже. Разом йдемося на урок, бо дзвенів вже дзвінок. Вчитель тему розказав, клас її дружньо виконав. Спорт здоров'я пам'ятай, ти на них не забувай.
Геометрія цікава, вона зовсім не страшна. Може бути трішки складно, але вивчу її я. Прямокутник і трикутник, бісектриса, медіана, все так легко, все так просто. Геометрія така.
А мистецтво – це урок для релаксування. Ти пізнаєш культуру всю народів стародавніх. Древні римляни, Китай, Київ, Візантія. Все цікаве та красиве в тебе у долоні. Ти лиш книжку розгорни та поринь в пригоди.